Мешканцям Прилуцького, які постраждали від атаки росіян, дадуть 2,5 мільйони. В області формують нову військову частину. Всі деталі. З російського полону повернули двох волинян. Вітаю у студії 12 Роман Вербич і почну з резонансного, з нападу на військового. У Шацьку 51-річний військовозобов'язаний напав на 40-річного представника терцентру комплектування у магазині. Туди службовець зайшов, щоб перевірити у чоловіків військово-облікові дані. Як стало відомо 12 каналу, нападник взявся душити офіцера з ТЦК. На щастя, його вгамували.
На даний момент щодо нападника відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій цієї статті, напад на службову особу під час виконання ним службових обов'язків є тяжким злочином і карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років.
Постраждалий обійшовся без госпіталізації. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо, адже завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Втішна звістка: з російського полону повернулися двоє волинян. Це Олександр Савчук і Петро Бугайчук. Наші військові серед 90, яких повернули додому під час обміну напередодні. 24-річний Олександр Савчук із Мар'янівки Ковельського району. У полоні був майже 2 роки з липня 22-го. 51-річний Петро Бугайчук із села Ситниця Луцького району. У полон потрапив у перший місяць повномасштабної війни. Вітаємо героїв з поверненням додому. Постраждалим від атаки росіян мешканцям Прилуцького виділили гроші – 2,5 мільйони гривень. У таку суму оцінили загальні збитки селян, чиє житло пошкодили уламки боєприпасів під час повітряної атаки ворога минулої суботи. Цю суму депутати Луцької ради виділили на сесії на відновлення будівель.
Проведено комісією попереднє обстеження. На сьогоднішній день надходить заява від людей про виконання відновлювальних ремонтних робіт. Тому прошу виділити 2,5 мільйона гривень.
До слова, біля Луцька досі шукають і знешкоджують касетні боєприпаси. Піротехніки обстежили понад 20 гектарів землі. Мають впоратися за кілька тижнів. Тим часом луцькі депутати прийняли ще й рішення перенаправити понад мільйон гривень на паливно-мастильні матеріали для волонтерів, які доставляють допомогу на передову. Їх заберуть із грошей, які планували для полігону у Брищі.
Дуже активно наше підприємство «Луцькспецкомунтранс» заправляє наших волонтерів. І Дід Волині, і Павло Цапюк, і Сергій Балицький, і багато-багато інших волонтерів. Тому прошу збільшити видатки для Луцькспецкомунтрансу на придбання паливно-мастильних матеріалів під час воєнного стану в сумі 1,2 мільйона гривень за рахунок зменшення видатків на обваловку полігону.
За півроку на допомогу військовим різних частин та формувань спрямували із Луцького міського бюджету понад 300 мільйонів гривень. Цю суму озвучили під час сесії міської ради. При цьому депутати закликали розпорядників коштів уважно ставитись до витрат, адже потреби у тих, хто захищає нас на фронті, змінюються щомісяця. Під час сесії стало відомо, що на Волині формують нову військову частину, яка потребуватиме фінансування з міського бюджету.
У нас, ще раз повторюю, формується нова бригада територіальної оборони Волинської області для того, щоб ми мали захист від нашого ворога з північного кордону. Далі ми сьогодні ведемо перемовини на закупівлю 10 для мобільних груп, 10 груп спеціального обладнання. Це також будуть великі кошти.
Нагадаємо, торік до програми підтримки військових частин на цей рік внесли зміни та замість 1 мільярда гривень заклали 1,5 мільярда. Під час сесії Луцької міської ради обговорили і будівництво ветеранського хабу у Луцьку, який облаштують на вулиці Сергія Климчука, колишня Бенделіані. Нині справа на стадії створення проєктно-кошторисної документації. Як тільки документи будуть готові, міськрада оголосить тендер на будівництво.
Проект ще в роботі. Підрядна організація, яка здійснює підготовку проекту, обіцяє цей проект на кінець липня. Відповідно, поки відбудеться тендерна процедура щодо визначення забудовника, будівництво, це досить тривалий час.
Зрозуміло.
Допоки хаб не запрацює, запропонували тимчасове приміщення на проспекті Волі, 23. На його облаштування передбачили 700 тисяч гривень. Найважливіше для військових зараз – мати місце, де вони могли би збиратись під час ротації, отримувати юридичні послуги та морально-психологічну підтримку.
Є пропозиція відкрити тимчасовий ветеранський хаб для того, щоб привести це приміщення в придатний стан. Нам необхідно ці кошти, ми його проведемо, відкриємо. На наступну сесію ми винесемо проект рішення про створення відповідної комунальної установи. Ветеранський хаб, призначимо туди керівника, відповідний персонал, вони будуть вже працювати і паралельно буде будуватися наш ветеранський хаб, це який на Сергія Климчука.
На будівництво основного хабу передбачили 50 мільйонів гривень. Він буде у приміщенні площею 1000 квадратних метрів. Матиме зали для навчань, декілька ліфтів, кімнати для занять із психологом, куточки надання послуг ЦНАПу і департаменту соцполітики. Працювати через систему «Прозоро» чи без неї комбінату шкільного харчування. Таку пропозицію розглянули депутати на черговій сесії міськради. Депутат Андрій Лучик напередодні засідання підготував проєкт рішення, який мав би зобов'язати комбінат шкільного та студентського харчування купувати всі продукти через майданчик «Прозоро». Директорка комунального підприємства пояснила, це може зірвати всі закупівлі продуктів і поставить під загрозу систему безперебійного харчування дітей у школах та коледжах.
На сьогоднішній день ми можемо проводити торги на Прозоро, але затруднить трішечки роботу комбінату, тому що На 1 вересня ми не знаємо, яка буде ситуація зі світлом. Ми не знаємо, яка буде ситуація взагалі з відвідування учнів в школу. У нас на сьогоднішній день працює комбінат «Прозоро».
Юрист від комунального підприємства зауважив, що проєкт рішення депутата Андрія Лучика суперечить законодавству і радив оцінювати нинішні цифри.
В цінах немає крамоли, це очевидно, це доведено і показано вже усім. Хто хоче бачити конструктивний підхід, хто хоче бачити факти і цифри, той давно для себе зробив висновки. Хто не хоче цього бачити, а хоче хайп і негатив, той розказує, що там нібито щось не гаразд.
Зрештою, проєкт рішення депутата Лучика не знайшов підтримки у більшості обранців. Втім, він збирається і далі домагатися, аби переконати депутатський корпус зобов'язати це підприємство працювати через Прозоро. Попереду ще багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Застрелив людину і здався поліції. Кримінал на Любомльщині. Дорожники Волині показали, як лагодять автошляхи. Обстежують осанку у дітей і не тільки, що показала молодь у Луцькому виші. До криміналу застрелив чоловіка та викликав поліцію. Слідчі розслідують умисне вбивство на Любомльщині. Трагедія трапилася надвечір в одному із сіл Головненської громади. 44-річний місцевий житель у себе вдома під час конфлікту застрелив чоловіка, з яким випивав. Знаряддя вбивства викинув у воду. Після цього викликав поліцію. Відомо, що стріляв нападник зі стартового пістолета, у механізм якого були внесені конструктивні зміни. Зброю ще шукають. Загиблим виявився 40-річний відпочивальник з Києва. Дорожники Волині показали, як лагодять автошляхи. Зараз працюють на чотирьох: Доманове, Ковель-Тереблече, Львів, Радехів, Луцьк, на дорозі Луцьк, Ківерці, Маневичі, Любешів, Дольськ та на шляху Ковель, Володимир, Жовква. Ліквідовують ями і герметизують тріщини. Просять водіїв бути максимально уважними на відрізках, де стоїть спецтехніка і працюють дорожники. Обстежують осанку у дітей, відсортовують упакування з таблеток. І не тільки. У Луцькому технічному університеті хлопці і дівчата показували, як готові покращувати життя лучан у різних сферах. Їхні ідеї підтримав дитячий фонд ООН, тож уже є практичні результати. Одночасно у виші готують новий простір для молодіжних лідерів. Докладніше про ініціативи та перспективи для студентів дивіться у сюжеті моєї колеги Софії Мартинюк.
Дуже багато людей взагалі підтримують нас. Ми навіть не очікували, що така підтримка взагалі буде.
Аліна та Софія у стінах ЛНТУ розповідають, як діє їхній екологічний проєкт. Він про збір та утилізування блістерів. Це пластики з пігулок. Цю ініціативу майбутні студентки втілюють завдяки проєкту «Апшіфт». Дитячий фонд ООН або ЮНІСЕФ запровадив його для молоді в різних країнах світу. Так вчить хлопців і дівчат допомагати мешканцям своєї громади.
Мета нашого проєкту полягає у зборі і утилізації медичних відходів, а саме ось таких блістерів.
Нам вдалося встановити 26 контейнерів по Волинській області.
За півтора року проєкту зібрали 5 партій блістерів, приблизно 40-50 кілограмів. Зараз вони думають, як їх переробляти.
Ми встановили контейнери і ми планували десь раз в 3 місяці їх забирати. А нам телефонують кожен тиждень, бо вони вже дуже швидко наповнюються.
Практичність співпраці з UpShift підкреслюють студенти факультету медицини Волинського університету.
Завдяки ЮНІСЕФ ми забезпечуємо безкоштовну, доступну та якісну діагностику 2D-постави для дітей 6-16 років для дітей Луцької саме громади.
В команді студенти розробили проєкт під назвою «Здорові хребці». Він допомагає діагностувати викривлення хребта у дітей та навіть підбирати лікування.
Ми охопили більше 2600 діток, саме школярів шкіл Луцької територіальної громади, а також більше 40 дітей ми продіагностували і допомогли їм дізнатися, чи вони мають якісь порушення постави, чи мають якісь схильність до порушення постави, чи їхня спинка здорова.
Проєкти дівчат та хлопців у вісімці найкращих, які презентували команди у Луцькому технічному університеті. Для них, для молоді, саме під час презентації керівники вишу урочисто підписали меморандум про взаєморозуміння між університетом та ЮНІСЕФ. Представниця ЮНІСЕФ Нінке Вопен обіцяє, цій співпраці у Міжнародному фонді надають великої уваги.
Well, we see that young people need to stay motivated.
Ми бачимо, як ситуація з війною впливає на молодь, адже молодь є тим поколінням, яке буде і вже зараз відновлює Україну.
They are the future generation. They're the generation that needs to make the recovery of Ukraine happen.
Тому ми підтримуємо молодь від лінії фронту і до заходу України.
So we support young people all over Ukraine, from frontline areas to here in Volyn, to make sure that they can make a sustainable and positive change in their communities.
Будемо це робити, щоб молодь почувалася стабільною та мала сили на відновлення України.
За підтримкою ЮНІСЕФ у Луцькому виші з'явилась і нова спеціальність – публічне управління та адміністрування молодіжної політики. Очікують, що ця освітня програма вплине на студентів-лідерів.
Це буде той осередок, де він буде відкритий постійно для молоді. І я дуже сподіваюся, що це буде той осередок, де молодь буде реалізовувати свої ідеї, де буде надихатися один з одним спілкуванням, різними тренінгами.
Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І наостанок бентежне. Діти раділи, а батьки витирали сльози. У Ковелі нагородили найкращих випускників, тих, хто довгі 11 років наполегливо працювали у школах. Свято організували у Народному домі просвіта. Особливі емоції, почесні нагороди і щемні моменти. Все це бачила моя колега Анна Кравчук.
Важливі відзнаки за працю і приємні миті на пам'ять для усієї громади. Випускників ковельських навчальних закладів нагороджували медалями у Народному домі просвіта. Зі стрічками випускник чи випускниця ошатно вбрані, з гордістю оцінюють пройдене.
Для мене це символ, що от я це все досяг, я не даремно працював над цим всім. Я мав от свою мету, я до неї дійшов, тобто я можу йти далі.
Медаль – це показник якогось рівня знань,
Можливостей самої дитини, наскільки вона спроможна показати себе серед класу, вчителів і загалом в суспільстві.
Ну, медаль – це відзнака за всі знання, які ти отримав, які ти отримав.
69 медалей, 53 золотих і 16 срібних. Начальник управління освіти Ковельської міської ради підсумовує, цього року нагород на 10 більше, ніж торік. Розповідає, тепер при оцінці знань випускників національний мультимедійний тест не враховують.
Ні, це окремо йде сьогодні згідно нашого законодавства, тобто окремо відповідно закінчення навчального року і окремо дітки здають вже НМТ. Тобто воно не впливає ні на одне, ні на інше.
Довгі 11 років наполегливого навчання, кажуть випускники, були варті тих надзвичайних хвилин на сцені.
Ну, це доволі довгий шлях, наполегливо, тому що потрібно працювати над цим, виконувати домашні завдання, витрачати свій час. Але це доволі прикольно.
Це точно якийсь показник, якась, можливо, галочка в моєму житті. Я не скажу, що я прям цього дуже прагнула, але мені дуже приємно, що вона в мене є.
Насправді це важке сумління і праця, які були протягом 11 років. Для мене це не так важливо, але це гарна подяка від держави, яка, надіюсь, мені чимось в житті допоможе.
Я хочу зняти дуже прикольний тренд в TikTok.
По початку було дуже важко, а потім якось воно само далі. Головне почати, а далі вже як буде.
Десь прийшлось старатись, десь схитрити, брати додаткові проекти якісь для оцінки, щоб вийшла десятка.
Трошки не дотягнула до золотої, але в принципі я і не дуже цього прагнула. Просто вчилася, просто щоб батьки пишалися, бабусі, дідусі.
Вчитися, щоденно працювати, віддаватися навчанню і мати мрію, мрію досягнути вершини в житті. І до цієї мрії йти щоденно, наполегливо.
Медалісти діляться планами. Більшість віддає перевагу комп'ютерним технологіям.
Хочу на IT спеціальність в Київ.
Буду поступати кудись, або якщо не вирішу, то на IT, а так хочу щось з фінансами зв'язане.
На програміста.
Планую зараз у Львів, поки на комп'ютерні технології, але ще думаю.
Ще поки думаю, але, скоріш за все, щось зв'язано з IT-сферою.
Менеджмент або логістика. В Києві, мабуть, або в Львів, думаю, вступити.
Приємний момент, який запам'ятається, нагороджував випускників міський голова Ігор Чайка.
Вони, напевно, в цей час дуже швидко дорослішають, а я би хотів їм побажати якномога довше залишатися дітьми, тому що лише діти можуть ніколи не розчаровуватися в людях. Їх тут завжди будуть чекати з любов'ю в цьому місці. І їхні батьки, і їхні вчителі, які вкладали у них душу, знання. І тому Я дуже хочу, щоб вони були щасливими і щоб саме вони будували майбутнє нашої України.
А батьки зі сльозами на очах радіють, що діти отримали перші в житті серйозні нагороди.
Велике щастя і гордість за нею. Це велика праця. І з першого по 11 клас вона закінчила все відмінно. Ну, вона багато працювала. Молодець, щирі такі сльози радості.
Радість, але водночас сум, оскільки 11 років, не скажу, що легких, це були досить важкі, дуже багато було праці покладено на те все.
Це перш за все хвилювання, адже надалі попереду його чекає дуже тяжка дорога, це навчання, здобуття професії. Хочу побажати йому успіху, хай все складається так, як він задумав для себе.
Гордість, дуже велика гордість за свою дитину. Вона з самого маличку, з самого першого класу у нас молодець. І результат сьогодні ми бачимо. Дуже пишаємося.
Я бажаю вам всім продовжити навчання там, де ви задумали, завжди бути зі своїми родинами і всім нам бажаю якомога швидшої перемоги і миру.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Усі ми бажаємо миру і перемоги, і для того, щоб якомога швидше наблизити їх, повинні щоденно пам'ятати про необхідність нашої допомоги для ЗСУ. Навіть маленький донат важливий. Про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на 12-му. Якщо ж ви не встигли повністю переглянути якісь із випусків або маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо до цих пір цього ще не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Зі сподіваннями, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.